Підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С зайшло у глухий кут. Ця позиція міністрів закордонних справ Німеччини, Великої Британії, Чехії, Швеції та Польщі з'явилася у рубриці «Точки зору» газети «Нью-Йорк Таймс». У статті під назвою «Сповзання України» європейські урядовці переконані у недотриманні Україною принципу верховенства права. Високий представник Є С із зовнішніх справ та безпекової політики Кетрін Ештон також заявляла, що Європейський Союз не зможе просунутися у справі підписання угоди про асоціацію, якщо влада не змінить підходів до справи екс-прем'єра Юлії Тимошенко. В українському Ем Зе Ес заявили, що Київ вважає це за позитивний сигнал.
Крізь натовп прихильників експрем'єра до Качанівської колонії пробираються представники парламентської асамблеї О Б С Є. Мали намір поцікавитися здоров'ям Тимошенко та перевірити умови її утримання. Утім, лишилися ні з чим. До виправного закладу європейських представників так і не пустили.
Наше прохання відвідати Юлію Тимошенко відхилили, та ми не розуміємо, що би сталося, якби ми її побачили.
Те, що нам відмовили у візиті, нас дуже схвилювало. Зазвичай країни, які планують стати членом Є С та мають намір головувати в О Б С Є, мають бути більш ніж відкритими та демонструвати прозорість.
З вимогами надати Тимошенко кваліфіковану медичну допомогу у той самий день протестували і в Празі. Біля будівлі, де проходила зустріч міністрів закордонних справ Є С та Східного партнерства, зібралися десятки українців. Серед них і чоловік експрем'єрки Олександр.
Сейчас ее состояние здоровья э, очень плохое. Мы требуем того, чтобы э, она проходила лечение вне колонии и лучше всего за пределами Украины.
На заклики протестувальників у Чехії відреагували миттєво. За підсумками зустрічі європейські міністри повідомили, допоки українська влада не змінить ставлення до справи Тимошенко, підписання угоди про асоціацію годі й чекати. Єврокомісар Кетрін Ештон закликала Україну скористатися стандартами міжнародного правосуддя і виправити ситуацію з колишнім українським прем'єром.
За європейськими стандартами до Юлії Тимошенко поставилися неналежним чином. Ми бажаємо угоди про асоціацію, але усвідомлюємо, що політичні структури, які діють у Європі, захочуть побачити просування в цьому питанні.
Напередодні схожі заяви пролунали зі сторінок видання «Нью-Йорк Таймс». Там свій відкритий лист до України опублікували міністри закордонних справ Польщі, Чехії, Великої Британії, Німеччини та Швеції. Статтю озаглавили промовисто «Сповзання України». В ній неприхований натяк. Офіційні Брюссель та Київ зайшли у глухий кут у питанні про асоціацію.
У той час, коли переговори про укладання угоди про асоціацію успішно завершили в грудні дві тисячі одинадцятого року, подальший прогрес, а саме підписання та ратифікація, насправді блокується діями української сторони. Причина проста.
Розвиток подій в Україні впродовж останніх двох років змушує нас поставити під сумнів наміри Києва щодо дотримання фундаментальних цінностей, які є основою угоди.
На думку голів європейських зовнішньополітичних відомств, в Україні не дотримуються принципу верховенства права, а українські незалежні ЗМІ та громадські організації зазнають тиску з боку влади. Окремо питання судових процесів над опозиційними лідерами. За словами єврочиновників, вони мають ознаки вибіркового правосуддя.
Згадані судові процеси є несумісними з європейським вибором України. Демократія, права людини та верховенство права – це базові цінності угоди про асоціацію. І Україна вже взяла на себе зобов'язання щодо їх дотримання в рамках співпраці з О Б С Є, Радою Європи та Є С. Таким чином, буде справедливо сказати, що угоду про асоціацію було ув'язнено, а ключ у руках керівництва країни.
В українському ж зовнішньополітичному відомстві у заяві міністрів угледіли позитив.
Насправді, ми самі маємо розуміти, в якій країні ми живемо. Наприклад, от ми тільки що обговорювали ситуацію в Росії, там є такі як представники опозиції працювати в рамках єдиного поля з цими партіями.
Про це в ефірі П'ятого каналу заявив директор департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес Олег Волошин.
Те, що з'являється ця стаття, це свідчить про те, що наші друзі, міністри закордонних справ країн, які дійсно розуміють, що вступ України до Митного Союзу, що інший геополітичний вибір України, це буде стратегічна поразка Європи в першу чергу, вони роблять крок і кажуть, там сказано «Anchor Ukraine with Europe», тобто ми хочемо закріпити Україну в Європі.
За словами Олега Волошина, українське Ем Зе Ес уже готує відповідь на лист європейських міністрів. Публікуватимуть у тій самій «Нью-Йорк Таймс». Тим часом вітчизняний міністр закордонних справ Костянтин Грищенко прогнозує, попри публікацію угоди про асоціацію з Україною, Євросоюз парафуватиме у найближчі тижні. Сигнал про готовність вже отримали з Данії.
Данська сторона з розумінням поставилася до аргументації Києва щодо безпідставності ув'язки питання асоціації з окремими внутрішньополітичними подіями в Україні.
Та якщо парафування угоди може відбутися вже навесні, підписання документа раніше, ніж в Україні відбудуться парламентські вибори, очікувати не слід. Єврочиновники вкотре зауважують, жовтневі вибори до Верховної Ради стануть лакмусовим папірцем для української демократії. Прозорими та чесними їх визнають лише тоді, коли участь у них безперешкодно зможе взяти й українська опозиція.